Вітчим взяв свою пасербицю в якості рідної дочки, підтримуючи її емоційно, психологічно і фінансово. Як тільки їй була потрібна допомога, вітчим негайно вирішував всі проблеми. Але ось одного разу чоловікові увірвався терпець. Моя дочка повинна була вийти заміж 3 листопада цього року. Підготовка до церемонії відняла вже величезну кількість часу. Я не одружений на матері своєї падчерки, але ми живемо разом майже 10 років. У минулому році моя дочка закінчила університет. Я оплачував усі її навчання, вона не працювала і жила з нами всі ці роки, поки вчилася. Більше того, я купив їй машину, щоб вона не турбувалася щодо того, як добиратися до університету. Час від часу в її житті з'являвся біологічний батько, з яким вона проводила певну кількість часу. Він не вніс ні цента в її навчання, щоб повсякденні витрати, але дочка продовжувала його любити. На весілля було вирішено запросити максимум 250 осіб. Я віддав своїй дружині і падчерці список з 10 осіб, яких я хотів би бачити на цьому весіллі. Мої рідні запевнили мене, що вони про все подбають. За кілька днів до весілля я зустрів одного із своїх друзів, який був у цьому списку. Я запитав його, чи прийде він на весілля, але один відповів, що він не отримував ніякого запрошення. Через кілька днів я дізнався, що в остаточний список з 250 гостей не було внесено жодного імені з мого списку. Це був справжній плювок мені в обличчя. Але добив мене зовсім інший факт. Повернувшись увечері з роботи, я побачив у себе вдома майбутнього зятя і членів його сім'ї. Знаєте, що мене вивело з себе? Вони не попередили мене про цю вечерю, а вся увага була спрямована на рідного батька моєї пасербиці. Звичайно ж, це було прикро. Що він зробив для майбутнього заходу? Я взяв келих і сказав: у мене є тост. Для мене було величезним задоволенням бути частиною цієї родини. Я отримував насолоду від кожного дня, прожитого в колі цих прекрасних людей. Але зараз я хочу подякувати зовсім іншим людям. Рідному батькові моєї пасербиці, її нареченого і всіх членів його сім'ї. Ви відкрили мені очі на багато речей. Я нарешті зрозумів, що виконував в цій родині роль банкомату. За все те, що я дізнався за останні дні, список гостей, про цю вечерю і так далі, я урочисто заявляю, що відмовляюся платити за це весілля. Вип'ємо ж за цю щасливу пару і за рідного батька, якому випала честь взяти на себе всі фінансування. Ага, і ще, негайно забирайтеся з мого дому. Егоїстично?
Ні каплі. Адже чоловік був готовий вкласти на це весілля 15-20 тисяч доларів. А якщо що він отримав натомість? Плювок і всілякі частини його душі. Думаю, чоловік молодець, і він зробив все правильно.